Вифлеємі сталася новина. Гей, вставайте, українці, бо вже біла днина. Гей, вставайте, українці, бо вже біла днина.
Вставайте, вставайте, пускайте до хати, бо ми йдемо українську коляду співати, бо ми йдемо українську коляду співати. Українська пісня то наша органа, білий кожух, чорна шапка, синьо-жовта пана. Білий кожух, чорна шапка, синьо-жовта пана. В місті Вифлеємі сталася новина. Гей, вставайте, українці, бо вже біла днина. Гей, вставайте, українці, бо вже біла днина.
І знов Різдво. Ах, скільки раз воно, неначе казки світ, з давно-давно минулих літ являється посеред нас. З подвір'я сніп входив до хати, ставав в кутку і колосками щось шелестів. Хотів сказати, що знов Христос родився між нами, родилась правда, мир, любов та все прощення. І нині знов будем це свято святкувати, знов сіно й сніп внесуть до хати, засяє під вікном звізда та залунає коляда.
Новину радісну приймайте, родився Бог, дитя святе. Прийдіть, тому хвалу віддайте, хто був, хто є і знов прийде. Сьогодні всі йдемо до Вифлеєму, щоб поклонитись Богові своєму. Хто ти є, жінко? Із якого краю? Когось шукаєш чи виглядаєш? Чому на плечах чорна хустина?
Ангеле Божий, я Україна. До мене в цей благословенний вечір прийшло Різдво, ялинка і вогні. Але думки мої лиш про синочків, які в окопі мерзнуть на війні, які своє Різдво зустріли в полі під кулі свист і вітру коляду. Тамуй їм, ангеле, їхні пекучі болі і піднімай їм дорогеньким дух. Бо в цьогорічнім святі щастя й туга зійшлись у датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга? Які ж свята, коли іде війна? Тож я йду, долаючи дорогу на світло зірки на небеснім полі, вклонитися народженому Богу і попросити в нього щастя і долі.
Болить мені, ти знаєш, як болить. Болить біда, що зараз в Україні. Ця рана душу втомлену ятрить, і сліз не можу втримати я нині.
Війна, не оголошена ніким, вбиває і калічить українців. І це наш брат? Та чи й був він ним, щоб убивати нас, прислав чужинців?
Святий вечір у 16-м році по всій нашій Україні знову плач на кожнім кроці. По всій нашій Україні знову плач на кожнім кроці, бо зібралась до вечері не уся родина, плачуть діти, плаче мати, плаче ненька Україна, плачуть діти,
Цілий світ застиг, не знає, як тепер біду спинити, що Іроду в жертву дати, щоби придобрити. І на світ різдвяної зорі йдуть до Вифлеєму три царі. Дай їм, Боже, мудрості й сили, щоб незгоди іскру загасили.
Нині знов, по 2000 літ, всі дороги ведуть в Вифлеєм, де прийшов в розтривожений світ той, хто є нам правдивим царем.
Так, тривожно сьогодні у світі, кожен грає якусь свою роль, і у душах замки, і серця теж закриті. Як дібрати потрібний пароль?
Ангеле Божий, допоможи, стежку до Господа нам покажи, бо ми вже довго ходим, блукаєм, до Вифлеєму доріг шукаєм.
Вельможні царі, мудреці свого світу, ви на землі є усі Божі діти. З вами в Різдво до Господнього Сина йде безталанна та горда Вкраїна.
І ми йдемо з тобою, рідна ненько, по заметілях, по крутих стежках, вклонитися Ісусові маленькому і миру попросити в молитвах.
Разом з царями і ми з дарами йдемо до тебе, Христе, з молитвами. За нарід український, родину, за знедолену нашу Вкраїну. Тебе благаєм, дитятко Боже, як серце чисте просити може.
Пішли, понесли в душах мрії золоті, пішли шукати порятунку у Христі. Та не той час, мої хороші, бо світом правлять гроші, гроші, гроші. Їм замість зір Ірод наставить свічок, хоч він маленький, сірий чоловічок.
Що ти сказав? Про кого твоя мова?
Великий царю мій, до тебе є розмова. Месія народився в юдейськім краї. Про це хіба лиш ти один не знаєш.
До нього вже пішли поважні люди з цілого світу і говорять всюди, що Бог родився, цар над царями, та й українці ще й ті з дарами ідуть до тої малої дитини просити миру для України.
Міцний, міцний горішок. Україна. Я думав, що поставлю на коліна оцей народ, що майже втратив мову. Та він живий, бореться він знову. Я ж і холодом, і голодом морив, садив по тюрмах, до Сибіру вивозив. Я ж знищив усе військо і усіх поводирів.
Та сталося не так, як ти хотів. Тих волонтерів чималий загін цю армію підняли із колін. З тих пір, як ти на край цей напосів, дали їй все. Від танків до штанів. Тим волонтерам заважати треба. Вони душею чують всі потреби. І хоч їм не наказує ніхто, везуть і зброю, й пампухи в АТО.
Гей, Мошко!
Слухаюсь, мій царю!
Що ти за смотрящий? Ти дивись мені, бо буде в мене кращий слуга. Мало, мало смутку в тому краю. Українці виживають. Їх нагнути більше, більше треба, щоб не дивилися на небо.
Та цьому народу нічого не треба. Ні жовтих полів, ні синього неба, ні моря широкого, і гір височенних. Нічого не треба, крім грошей священних. Уже десь пропала та мужність козацька, і вогник свободи у душах погас. Залишилась тільки та пиха хижацька, яка батьківщину за гривню продасть. Я знаю, поможу, я все залагоджу. Я цих мужиків ще по колу поводжу.
На тобі, товариш, ту залізну кулю. Як влетить до серця, то життя минуло. Куля не спитає, чи в нього родина, чи він має доньку, чи він має сина. Куля сама обирає, кого цілувати.
Їй байдуже, чи заплаче мати, чи назавжди сивий батько втратить спокій. Куля й не спитає, скільки йому років. Підрахуй, дружище, скільки куль зробити, щоб тих клятих українців ними перебити.
Гай-гай, синочку, час до всіх жорстокий. Чи пам'ятаєш ті минулі роки, як ми безжалісно вбивали, живцем гноїли, розтирали в прах, і де одна на землю голова впала, вставала сотня на пощерблених кістках. І скільки б я їх у могилу не кусила, в синах ще дужча піднімалась сила. Та пам'ятай, хто йде на люд з мечем, і смерті зустрічається лицем.
Здалеку йшли ми, довго мандрували і до твого краю, царю, завитали. Та щиро вабить нам серця небесне світло іншого царя.
Знай, з Канади, Америки, Франції дарунок тобі залишаємо санкції. А йдемо поклонитися справжньому Богу, що днесь народився. Рушаємо в дорогу.
Ще в Москві хор жаб співав, який в нас же процвітав. Жаль, що ти про це не знаєш, на Вкраїну зазіхаєш. Де стояли шахт громади, ти поставив свої гради, зруйнував наші мости і поставив блокпости.
Не здамо землі ні клапоть. Пам'ятай це, руський лапоть. Вірю, знаю, прийде час, ти відповіш за Донбас, за землю мою святую і пролиту кров людськую, за могили в чистім полі і всі зламані долі, за скалічених людей і за плач малих дітей. Чуєш, Іроде неситий, Україну не убити.
Не покорним стадом, а народом воїном ми під кулями, градами свою волю виборюєм.
Не словами, а славою, кров'ю чесною, чистою ми тіла свої сплавлюєм. Ми єдині, ми вистоїм.
У окопі солдатами ми до Господа молимось, б'ють нас танками, зрадами. Не чекайте, не зломимось.
Б'ють брехнею лукавою. Чуєш, Боже, ми зможемо, ми з тобою і правдою цю пітьму переможемо.
Лють орди царя Ірода на землі своїй спинимо. Нам не страшно, ми віримо, ти за нашими спинами.
О Спасе Христе, вірим серцями, що ти один, лиш цар над царями, а в доказ віри щирої цеї прийми, могутній царю Юдеї, ті царські дари, котрі одному належать Господу Богу святому.
Ми засіємо ниви, збудуєм хати, хмарочоси, стане браття кебети з Європою бути на ти. Ну, а хто з роду віку себе записав в малороси, може, притьма в Тамбов, чи до цього товариша йти?
Цей народ нам не здолати, мушу Ірода тебе забрати.
У безодні на краю, під прицілом куль ворожих, віру втратити свою.
Віру втратити свою.
Не дай Боже.
Кров не схожа на вино, а любов на лють не схожа. Не кажи, що все одно.
Не кажи, що все одно.
Не дай Боже.
Хто пройшов вогонь і дим, тим боятися не гоже, та вмирати молодим
Та вмирати молодим
не дай Боже.
не дай Боже.
Є на все свій день і час. Правда кривду переможе, лиш добро врятує нас.
Лиш добро врятує нас.
Дай нам, Боже!
Дай нам, Боже!
Усі ми сьогодні ідем до царя. Через Слово Боже нас манить зоря. Їй горіти довго в душах та серцях, через Слово Боже вказувати шлях.
Христос рождається!